На годиннику 21:00, а в теплиці в нас 3,7 градуса тепла. Буду їх зараз трошки зігрівати. Ось набрав такі каністри 5-літрові водички гарячої, градусів 80. Зараз буду їх ставити під агроволокно до тих помідорів, які вже в нас попроростали. Проросли ще не всі, тільки в трьох ящиках, тому біля цих трьох ящиків під агроволокно буду ставити оці каністри. Ось так ставимо каністру. Можемо не хвилюватися, що їм щось буде, їм нічого не буде від цього. І з іншого боку також ставимо каністру. Ось так. Ось так воно має такий вигляд. І накриваємо агроволокном. Ось так накритий. Ось так воно все в нас накрито. Ось каністра. Гаряче повітря буде підніматись під агроволокно і буде зігрівати нам нашу розсаду. Якщо температура опуститься нижче 1 градуса, буду вмикати дуйку. Якось так.